І так, розкажу наглядно про програми, що куди входить, бо це впливає на вартість. Але в той же час, що ваш організм отримує додатково до харчування, так? Тому що харчування – це база, ви зрозуміли, без бази цієї нічого не буде. Але що у нас програма 2 в одному. Тут буде входити білковий комплекс у вигляді або супу, ось грибний, або буде шоколад, або ваніль смак. Якщо грибний суп, то він на окропі, да, тобто заливається гарячою рідиною, вода або молоко коров'яче або рослинне. Чесно, я не можу на коров'ячому, ну настільки насичено, дуже насичено, але він повноцінно замінює обід або вечерю. Дуже зручно в програмі, тому що стандарт програми – це 3 основних прийоми харчування, 2 перекуси, щоб ви так орієнтувалися. Ідемо далі. Це програма 2 в одному, так? Що, до харчування. Поняли? Ідемо далі. Якщо у нас до харчування йде програма Life Plus, в ній перекриті базові потреби. Що значить перекриті базові потреби? Тут доповнюється ще комплекс вітамінів, в яких присутні і мультивітамінка по нижній границі норми, там 13 вітамінів і 10 мінералів. Омега-3, боже, прекрасно, знижує холестерин, працює з серцево-судинною системою, тобто судинами, протизапальні процеси зменшує, ну, тобто дуже гарно, вони, знаєте, такі непомітні помічники. Астаксантин – це сильний антиоксидант, який бореться з окисленням наших клітин, тобто він їх відновлює. Ось це такий вітамінно-мінеральний комплекс і додатково коктейль, це шоколад у мене, а він йде на перекус. Тобто, якщо в предыдущій програмі в 2 в одному це була повноцінна заміна обіду або вечері, то тут буде на перекусити, тому що тут дасть 220 калорій, а тут дасть 75 калорій. Ось, тому на перекус іде, але при цьому клітковина присутня, білочок присутній, тобто, знову ж таки, дуже гарний помічник додатково до харчування. І це базова така програмка Life Plus. Якщо ж у нас є комплекс вітамінів, дуже багато звертається, хто вже приймає якісь антиоксиданти, впевнені в тій фірмі, да, тобто, ну, виробнику, омегу приймають, мультивітаміни, без питань, але при цьому хочуть комфортно худнути, вони обирають програму Optimals. Тут у нас уже одна заміна, це обід або вечеря грибним супом і ще й перекусом. Тобто за цю вартість ви отримаєте не тільки раціон і мій супровід, але ще і заміна їжі. Це, якщо розбити на день, дуже виходить економно, да? Тому що не треба готувати, не треба стояти там на плиті, брати з собою тормозки, дуже зручно. Ось така програмка Optimals. Сюди входить до харчування два продукти. І є програма VIP.
Тобто, коли у нас ще і є, додається комплекс вітамінів. На такій програмі худла я <laughs> під час того, як набрала після вагітності. Ось 12 кілограмів треба було, і я була на грудному вигодовуванні. Чому? Тому що вдень кормила, матусі знають, іноді дитина просто не злазить з грудей. Вечір, 11, 10 вечора, а я їсти хочу, я голодна, мені ще його вночі кормити. Тому спокійненько собі випивала коктейльчик на ніч, 75 калорій, туди-сюди. Да, повільніше процес був, але я сита, якісне молоко було, нічого грудне вигодовування не припинялося, в мене багато матусь, які приходять. І дуже класно перекриває потреби, бо після народження дитини в пріоритеті відновити наші корисні речовини, які ми віддали цим дітям. Ось, тому на цій програмі я сама ходила. Це програма VIP. Дуже комфортно, зручно, особливо коли немає часу готувати, коли шалений ритм, коли не хочеться з тормозками, менше задумуватися, да, про їжу. Але ще один момент, це ще для тих людей, в яких є обмеження по деяким продуктам, і вони не можуть там горіхи приймати, ну, тобто ряд продуктів, на яких є у них непереносимість, тяжкі для їхнього шлунку, то ця програма теж підходить. В них таке більш різноманітніше харчування і більше корисних речовин отримує організм тут і зараз, бо з харчування просто нереально його взяти. Тому детально розповіла вам ще по назвам і складовим, що тут відноситься. У мене вся продукція є. Чому? Тому що я її використовую періодично, коли не встигаю приготувати обід чи вечерю. І ось вітаміни постійно п'ють, як я окремо п'ю, да? Тобто в баночках, не в саше. Чому? Тому що додатково ще пропиваю кальцій, додатково пропиваю для волосся і нігтів іще, додатково, так? Ось, відновлюю свої нігті після зняття гель-лаку. І ще додатково астаксантин, антиоксидант, я приймаю ще одну капсулу, щоб шкіру підтягувало. Молодість, вона, знаєте, це щоденна робота. Краса – це щоденна робота. І бачення краси і стрункості у всіх воно різне, тому якщо ви бажаєте бути більш здоровими, стрункими, звертайтесь. Вишлю вам одну із програм і допоможу розібратися з харчуванням і отримати бажані результати.